Скаржився на Україну. Російський диктатор Володимир Путін під час телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом взявся нарікати на те, що Україна нібито атакувала РФ безпілотниками та ракетами напередодні військового параду, який проходив на День перемоги 9 травня. Про це заявив помічник голови Кремля Юрій Ушаков. За його словами, Путін заявляв Трампу про те, що хоч загрози теракту для району Кремля були, втім їх вдалося відвернути. Проти ночі 7 травня Україна нібито випустила по РФ 524 безпілотники і ракети Storm Shadow. Крім того, Ушаков розповів, що диктатор говорив Трампу про те, що залякати лідерів, які приїхали на військовий парад, мовляв, намагалися ті, хто вшановує нацистів. Згодом після двогодинної розмови Дональд Трамп поділився деталями дзвінка. За його словами, США вже планують вести торгівлю з Росією, але робитимуть це після того, як завершиться війна, яку РФ розпочала проти України. Водночас Трамп заявив, що поінформував президента України Зеленського про переговори між Росією та Україною, які почнуться негайно, одразу після розмови з Путіним. І про ці переговори він вже повідомив лідерів країн Європи та Європейського Союзу. Також американський президент сказав, що не вважає, ніби Москва затягує час у перемовинах щодо припинення війни, і додав, що має так звані червоні лінії, які змусять його вийти з переговорів, але поки він не готовий їх назвати. Очільник Кремля теж особисто робив заяву про результати їхньої розмови. Путін наголосив на тому, що Росія виступає за зупинку бойових дій, але необхідно виробити найефективніші шляхи руху до миру, сказавши, що припинення вогню з Україною можливе після досягнення відповідних домовленостей. Втім, про які саме домовленості йдеться, не уточнив. Не забув відзначити і російський диктатор переговори у Стамбулі. Він сказав, що така зустріч показала, мовляв, що сторони на правильному шляху. Після чого подякував Трампу за те, що той бере участь у відновленні прямих перемов Москви та Києва. Відтак їхню спільну розмову він назвав змістовною, відвертою і дуже корисною. До слова, ще перед дзвінком з Путіним Трамп провів коротку телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Також Дональд Трамп зателефонував Зеленському і вдруге, вже після розмови з главою Кремля. Зрештою, Зеленський дав брифінг, на якому поділився деталями розмов і заявив, що Трампу важливо, щоб Україна та Росія вели прямі перемови. Він також наголосив, що Україна знову готується до нової зустрічі з російською стороною. За словами президента, така зустріч може відбутися в Туреччині, Ватикані або Швейцарії. Втім, цього разу розглядають варіант за присутності усіх команд, зокрема України, Росії, Америки та представників деяких європейських країн. Нагадаємо, це вже третя телефонна розмова між Володимиром Путіном і Дональдом Трампом відтоді, як республіканець вдруге обійняв посаду президента США у січні. Перше їхнє спілкування телефоном відбулося 12 лютого. Після нього Трамп наказав високопосадовцям США розпочати переговори щодо припинення війни в Україні. Вдруге вони спілкувалися близько 2 годин 18 березня. Тоді Путін формально погодився тимчасово припинити атаки на українські енергетичні об'єкти, так зване енергетичне перемир'я. Софія Фенко, телеканал НТА.